Вітаю вас, любі діти! Подивіться, який гарний букетик у мене в руках. Ви впізнали, що це за квіти? Правильно, це осінні квіти айстри. А ви помітили, що вони можуть бути різних кольорів? Ось тут в мене і біла з жовтим, і рожеві квіточки, і навіть фіолетові. Сьогодні хочу запропонувати вам намалювати разом зі мною ці чарівні квіти. До речі, незвичайним способом. Зараз покажу як. Ось такий малюнок в нас вийде. Для того, щоб намалювати такі айстрочки, нам знадобляться такі речі. Аркуш паперу, пензлик, фарба різних кольорів. Ось я взяла для квіточок червону фарбу, жовту та рожеву. А ось цю зелену я взяла для того, щоб промалювати листочки та стебло нашої квіточки. І обов'язково нам ще знадобиться стаканчик з водичкою і багато серветок або зім'ятий папер, бо саме з зім'ятим папером ми й будемо малювати наші айстрочки. Отже, кладемо перед собою аркуш паперу, беремо пензлик трьома пальчиками трошки вище залізної спіднички, вмочуємо його у водичку та набираємо зеленої фарби. Далі нам потрібно ось тут, внизу аркушу, провести лінію, це буде травичка, на якій ростуть наші айстрочки. Ось так ставимо пензлика і проводимо лінію. І тепер ось цю нижню частинку нам потрібно замалювати зеленим кольором. Ось так. Промиваємо пензлика і поки що його відкладаємо. А далі ми будемо малювати вже квіточки наших айстр. Для цього візьмемо серветку або аркуш паперу і будемо його зминати. Ось так. Далі саме ось цим зім'ятим папером ми будемо набирати фарбу. Я почну з червоної. Дивіться, я заздалегідь набрала фарбу ось в такі тарілочки, щоб мені було зручно її набирати.
Тепер малюємо квіточку. Ось так, прикладаючи, наберу ще фарби. Ось така квіточка виходить. Для того, щоб зробити іншу квіточку, я візьму наступну серветку. Теж її зминаю і, притримуючи за один кінчик, набираю жовтої фарби. І тепер, трошки відступаючи місце, таким ж чином роблю жовту квіточку. Ось так. Далі я візьму ще одну серветку, зімну її і наберу тепер рожевої фарби. І ось тут в мене вже буде рожева квіточка. І тепер нам залишиться лише взяти знов пензлика, набрати зеленої фарби та промалювати стебла і листочки айстра. Ось так прикладаю пензлик і веду донизу. Тут також. Ось так. А далі зробимо листочки. Від стебла я виводжу в сторону ось так ще смужечку. І тепер, прикладаючи пензлика, малюю листочок. Подивіться, просто навколо смужечки прикладаю пензлика, виходить ось такий гарний листочок. Подивіться ще раз. Так само малюємо і ось тут. Не забувайте промити пензлика добре і покласти його на серветку, щоб він не засох. І ось такі гарні чарівні айстри в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.